Який сьогодні день? Але спочатку не забудь підписатись. Постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. 16 грудня відзначаються такі події. Фестиваль зимових прогулянок. День «Все у шоколаді». День дурнуватих іграшок. День Незалежності Казахстану. У 1770 році народився Людвіг ван Бетховен, німецький композитор, диригент і піаніст, один з найзнаменитіших композиторів історії музики. 350-й день року. До кінця року залишається 15 днів. Іменинники сьогодні: Аггей, Марин, Феофанія, Микита, Денис, Сава, Микола, Іван, Федір, Георгій. Напиши в коментарях, яка подія тобі близька. Дякую за перегляд.